E invece io faccio un po' patriota come solito, così per vivere meglio, meglio io prendo una per nostri adesso, diciamo, situazione di guerra, perché ce l'ho dentro me sempre quello.
come lei
Allora io ho ricordato che noi prima non sapevi che cos'è, cioè, inno nostra nazionalità. Родились ми великої години, з пожеж війни і з полум'я вогнів, плекав нас біль по втратах України, кормив нас гнів і лють на ворогів. І ми йдемо у бою життєвому, міцні, тверді, незламні, мов граніт. Бо плач не дав нікому ще свободи, а хто борець, той здобуває світ. Не хочемо ні слави, ні заплати. Заплата нам — то радість боротьби. Ми краще будемо в бою умирати, як жити в путах, мов німі раби. Я вже трохи забула, старенька. Нам досить руїни і незгоди. Не сміє брат на брата йти у бій. Під синьо-жовтим прапором свободи з'єднаємо весь великий нарід свій. Велику правду для усіх єдину наш гордий клич народові несе. Вітчизні ти будь вірний до загину. Нам Україна вище над усе. Веде нас в бій борців упавших слава. Для нас закон найвищий — то наказ. Соборна українська держава, вільна і міцна від Сяну по Кавказ. Це гімн українських націоналістів. А тепер, щоб трошки розрадити, які ми зараз, але це Павло Глазовий, ще гуморесочка така, легенька, маленька, на 25 секунд. Іде вуйко Хрещатиком, приїжджа людина. У зустрічних питається: «А котра година?» Перехожі пробігають, позиркують скоса. Один відмахнеться рукою, другий відверне носа. Тут раптом двоє негрів вийшли з гастроному. Один глянув на годинник. Зараз чверть на сьому. Поклонився низько вуйко. «Дякую, шановні. Значить, є ще у столиці україномовні».